Термінова новина для кожного, хто має вдома газову плиту або котел, адже тепер навіть за найменшу пилинку на лічильнику можуть нарахувати такі суми, що доведеться продавати хату. І це зовсім не жарт, а жорстока реальність сьогодення, про яку мовчать по телевізору. Вітаю вас, мої дорогі, я ваш правозахисник, той, хто стоїть на варті спокою наших пенсіонерів. І сьогодні ми з вами розберемо ситуацію, від якої волосся стає дибки, бо газові служби, здається, оголосили справжнє полювання на споживачів, і під прицілом опинилися саме ми з вами, прості люди, які звикли довіряти державі. Але перед тим, як ми зануримося у цей вир подій та юридичних тонкощів, зробіть мені одну послугу. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене читаєте. Мені дуже важливо знати географію нашої спільноти, щоб розуміти, де зараз найлютіші контролери, бо, як показує практика, в кожній області свої князьки та свої неписані правила. Тож чекаю ваших відповідей. А поки ви пишете, давайте згадаємо, як воно було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли контролер приходив раз на півроку, ввічливо стукав у двері, просто записував показники у свій зошит, іноді навіть не заходячи в хату, а просто питаючи цифри через поріг. Тоді ми й подумати не могли, що газовий лічильник може стати джерелом такої небезпеки. Газ коштував копійки, ніхто не рахував ті куби з такою маніакальною точністю, і саме поняття «штраф від облгазу» звучало як щось із розряду фантастики, що могло статися лише з якимось злісним неплатником або відвертим злодієм. Ми жили спокійно, знали, що платимо по квитанції, і ніхто до нас не прийде з перевіркою, яка закінчиться актом на 50 тисяч гривень. Інспектори були своїми людьми, часто сусідами, і стосунки будувалися на довірі. А що ми маємо зараз? Зараз ситуація змінилася докорінно, і замість довіри ми бачимо презумпцію вини. Газові компанії перетворилися на комерційні структури, де головна мета не просто надати послугу, а отримати максимальний прибуток, і, на жаль, штрафи стали однією з вагомих статей цього доходу, тому тепер кожен візит інспектора – це не просто звірка показників, це справжня спецоперація з пошуку найменшого порушення. Ви запитаєте, яким же категоріям населення покладається це так зване підвищення? Тут я змушений вас засмутити, бо мова йде не про підвищення пенсій, на яке ми всі так чекаємо і яке нам обіцяють перед кожними виборами, а про підвищення пильності та, на жаль, підвищення сум у платіжках через штрафні санкції. І під цю Ризику потрапляють насамперед ті, хто має старі лічильники, хто живе у приватному секторі і хто, на жаль, не знає своїх прав. Найбільше ризикують пенсіонери, які проживають самі. Чому? Бо вони звикли відчиняти двері, вони довіряють людям у формі, вони погано бачать дрібний шрифт у документах і часто підписують те, що підписувати категорично не можна, фактично підписуючи собі вирок на виплату величезних сум. Також у групі ризику ті, хто купував житло на вторинному ринку і не перевірив історію газового обладнання, але про це ми поговоримо трохи згодом. Зараз важливо зрозуміти, що система налаштована так, щоб знайти порушення там, де його, можливо, і не було, або роздути маленьку помилку до масштабів злочину. Давайте трохи відволічимося і поговоримо про те, чому так відбувається. Ми живемо в час, коли ресурси дорожчають, а відповідальність за їх облік переклали повністю на плечі споживача. Це як у тій приказці: порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Газовики скаржаться на крадіжки газу, на зношені мережі, на борги населення і вирішують ці проблеми найпростішим шляхом – жорстким контролем. І тут виникає величезна прірва між законом і реальністю. Закон наче й захищає споживача, але процедури прописані так хитро, що без спеціальних знань ви завжди будете винні. Це як гра в карти з шулером. Ви граєте чесно, а у нього в рукаві 5 тузів. І найприкріше те, що страждають найчесніші. Ті, хто справді краде газ промисловими масштабами, часто мають дах або знають, як домовитися. А бабуся, яка випадково зачепила пломбу ганчіркою під час прибирання, стає головним порушником району. Це несправедливість, від якої стискається серце, і саме тому я тут, щоб дати вам зброю – знання. Знання того, як захистити себе, свій гаманець і свої нерви. Ми повинні розуміти логіку ворога, щоб не потрапити в його пастку, адже незнання закону не звільняє від відповідальності, а от знання дуже часто звільняє і навіть дозволяє поставити нахаб на місце. А тепер, друзі, давайте зробимо невеличку паузу в нашому потоці інформації. Я хочу попросити вас про активність. Напишіть у коментарях, чи траплялися у вас конфлікти з контролерами. Можливо, вони нахабно поводилися або вимагали гроші, або писали незрозумілі акти. Ваші історії – це не просто коментарі, це реальний досвід, який може допомогти іншим уникнути біди, тож не соромтеся, діліться, давайте створимо базу знань прямо тут, під цим текстом. Поки ви пишете, я продовжу розповідь про те, що ж саме зараз шукають інспектори і за що можуть виписати штраф, який дорівнює вартості вживаного автомобіля. Найперше і найголовніше, на що дивляться перевіряючі, це пломба.
Це святая святих газового обліку. Пошкоджена пломба розцінюється газовиками однозначно, як втручання в роботу лічильника з метою крадіжки газу. І тут криється величезна пастка. Уявіть ситуацію. Лічильник стоїть на кухні, ви робите ремонт, пересуваєте меблі або просто миєте стіни. Один необережний рух, і тоненький дротик пломби перетирається або свинцева шайба тріскається. Ви можете цього навіть не помітити одразу. Або помітили, але подумали: та нічого страшного, лічильник же працює, я ж нічого не крутив. І це фатальна помилка. Якщо таке пошкодження виявить інспектор під час перевірки, він не буде слухати ваші пояснення про випадковість. Для нього це факт порушення. Він складе акт про втручання і вам нарахують штраф. А знаєте, який нюанс? Якщо ви самі помітили пошкодження і негайно, чуєте, негайно зателефонували в облгаз і написали заяву, то ситуація кардинально змінюється. У такому випадку закон на вашому боці. Вважається, що ви проявили сумлінність. Тоді ви заплатите лише за нову пломбу і, можливо, за позачергову повірку, але ніякого драконівського штрафу не буде. Тому моє золоте правило для вас. Регулярно, хоча б раз на місяць, оглядайте свій лічильник. Беріть окуляри, ліхтарик і дивіться на пломбу. Якщо є хоч найменша підозра, дзвоніть самі. Краще заплатити копійки за виклик майстра, ніж сотні тисяч за акт порушення. Друга тема, яка стала причиною тисяч трагедій, я не побоюсь цього слова, це магніти. О, скільки легенд ходить про магніти, що вони зупиняють лічильник, що економлять газ, люди слухають поради кумів та сватів, купують ті магніти в інтернеті, ставлять на лічильник і думають, що обдурили систему. Я вам авторитетно заявляю, ера магнітів закінчилася. Сучасні методи виявлення магнітного втручання настільки просунуті, що шансів залишитися непоміченим нуль. По-перше, інспектори ходять зі спеціальними приладами, теслометрами. Цей прилад показує залишкову намагніченість на корпусі лічильника. Тобто навіть якщо ви зняли магніт за тиждень до приходу контролера, метал пам'ятає магнітне поле і прилад це покаже. По-друге, зараз масово встановлюють антимагнітні пломби-індикатори. Це такі наклейки, які змінюють колір або малюнок при наближенні магніту. І якщо така індикація спрацювала, це 100% доказ вашої вини в суді. Штраф за магніт один із найбільших, бо він трактується як умисне розкрадання. Не слухайте тих, хто каже «я ставлю і нічого». До них просто ще не дійшли з потрібним приладом. Не ризикуйте своїм майном заради сумнівної економії в кілька кубів. Третій момент, про який мало хто замислюється, це недопуск інспекторів. Здавалося б, мій дім, моя фортеця, кого хочу, того й пускаю. Але з газовиками це не працює.
Ви підписали договір на газопостачання, навіть якщо не підписували паперовий, факт споживання газу є приєднанням до публічного договору. І в цьому договорі є пункт про обов'язок надати доступ для перевірки. Якщо ви один раз не пустили, складуть акт про недопуск. Якщо ви вдруге не пустили, це вже підстава для відключення газу. І повірте, вони не будуть ламати вам двері, вони просто приїдуть з екскаватором і відріжуть трубу на вулиці біля вашого паркану або біля під'їзду. А от зворотне підключення – це вже зовсім інші гроші. Вам доведеться оплатити роботи з відрізання, роботи з підключення, погасити всі борги, сплатити штрафи, і це може затягнутися на місяці. Сидіти взимку без опалення через принциповість – не найкраща ідея. Тому правило таке – перевіряючих пускати треба. Але пускати треба грамотно, про що я розповідам в самому кінці, тож читайте уважно. Ще одна величезна проблема, про яку забувають, це самовільна заміна газового обладнання. Часто буває так: старий котел зламався або просто погано гріє. Людина купує новий, сучасний, потужніший, кличе знайомого майстра дядю Васю, той за півдня все переварює, підключає і всі задоволені. Тепло економно. Але в документах у газовиків значиться старий котел певної потужності. Коли приходить інспектор і бачить новий котел, якого немає в проєкті, це трактується як несанкціонована заміна. І тут справа не тільки в безпеці, справа в тому, що ваш лічильник розрахований на певну пропускну здатність. Якщо ви поставили котел, який споживає більше газу, ніж може порахувати лічильник, виникає ситуація недообліку. Тобто лічильник крутиться на максимумі, а газ проходить повз нього. За це нараховують величезні доплати. Будь-яка заміна котла, колонки чи навіть зміна місця розташування плити повинна бути узаконена через проектну документацію облгазу. Так, це дорого, так, це бюрократія, але штраф буде в рази більшим. Окремо хочу звернутися до тих, хто планує купувати будинок або квартиру. Будьте надзвичайно обережні. Ви можете купити житло з сюрпризом. Колишній власник міг зробити несанкціоновану врізку в газову трубу, так звану ліву трубу повз лічильник, замаскувати її штукатуркою чи гіпсокартоном і мовчати. Ви купуєте будинок, оформлюєте документи на себе, а через рік приходить перевірка з металошукачем і знаходить цю врізку. І знаєте, хто буде платити? Ви. Бо за все, що знаходиться у вашій власності, відповідає поточний власник. Газовикам байдуже, що це зробив дід Панас у 1995 році. Ви власник, ви платите. Тому перед покупкою вимагайте від продавця свіжий акт звірки з облгазом, а ще краще викличте інспектора для огляду перед угодою. Це вбереже вас від боргів, які можуть перевищувати вартість самого будинку. А тепер ми підходимо до найстрашнішого – до розмірів штрафів. Багато хто думає, ну, випишуть штраф 850 гривень, якось переживу.
Друзі, 850 гривень – це адміністративний штраф. Це копійки порівняно з тим, що називається донарахування. Це саме та пастка, про яку я казав на початку. Коли виявляють втручання в лічильник, магніт, зірвана пломба, прихована врізка, вам перестають рахувати газ за лічильником. Газовики кажуть: ми не знаємо, скільки ви вкрали, тому ми будемо рахувати по максимуму. І тут вмикається формула, від якої тьмяніє в очах. Вони беруть діаметр вашої труби або пропускну здатність вашого лічильника і рахують так, ніби газ йшов через цю трубу під повним тиском 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Уявіть, що у вас вдома всі конфорки, котел і колонка увімкнені на повну потужність цілодобово без перерви. І так рахують не за день і не за два. За законом вони мають право нарахувати такий обсяг за останні 6 місяців до моменту виявлення порушення, тобто півроку безперервного потоку газу. Коли це переводять у гривні за ринковою ціною, виходять суми від 50 тисяч до 150 тисяч гривень, а для великих будинків і більше. Це ціна однокімнатної квартири в райцентрі. І довести, що ви стільки не спалили, практично неможливо, бо методика розрахунку затверджена державним регулятором. Суди часто стають на бік газовиків, бо формально методика дотримана. Тож що робити? Як захиститися від цього свавілля? Слухайте уважно, це алгоритм виживання. Перше, коли до вас прийшли з перевіркою, ніколи не залишайте інспекторів самих. Вони часто ходять парами. Один відволікає вас розмовами на кухні, інший в цей час оглядає лічильник в коридорі або на вулиці. Саме в цей момент може з'явитися подряпина на пломбі або зірвана нитка. Ходіть за ними як тінь, дивіться на руки, не дозволяйте їм торкатися лічильника без вашої присутності. Друге і найважливіше – відеофіксація. Ми живемо в 21 столітті, у кожного є телефон з камерою. Як тільки інспектори переступили поріг, вмикайте камеру. Попередьте їх. Я буду вести відеозйомку для фіксації процесу перевірки. Ви маєте на це повне право, це ваш дім і ваша власність. Інспектори, які бачать камеру, поводяться зовсім інакше. Вони стають ввічливими, діють чітко по інструкції і бояться робити підстави. Знімайте крупним планом стан пломб до того, як інспектор почне щось робити. Якщо потім виникне питання про пошкодження, у вас буде доказ, що на момент приходу інспектора пломба була ціла. Третє. Акт перевірки – це документ, який вирішує вашу долю. Ніколи не підписуйте його, не читаючи. Інспектори часто підганяють: підпишіть тут, що ми були, це просто формальність. Не вірте, читайте кожне слово. Якщо там написано щось про порушення, з яким ви не згодні, або якщо інспектор поводився підозріло, ви повинні в акті своєю рукою написати заперечення. У графі для підпису пишіть: з актом не згоден, втручання в роботу лічильника не здійснював, пломби були цілі.
І тільки потім ставте підпис. Це ваше рятівне коло в суді. Якщо ви просто підпишете мовчки, ви погодилися з порушенням. Четверте. Вимагайте копію акта, вам зобов'язані її надати. Якщо не дають, фотографуйте акт на телефон, у вас має залишитися документ. Часто буває, що люди не беруть копію, а потім їм приходить штраф, і вони навіть не знають, що саме там написано і як захищатися. Пам'ятайте, газові служби користуються нашою необізнаністю і страхом. Але якщо ви поводитеся впевнено, знімаєте на камеру і уважно читаєте документи, ви стаєте для них незручним клієнтом, з яким краще не зв'язуватися. Їм простіше піти до сусіда, який мовчки все підпише. Не будьте тим сусідом, будьте господарем у своєму домі. Отже, ми з вами пройшли довгий шлях від ностальгії за старими часами до суворої реальності сучасних штрафів. Ми з'ясували, що ніякого підвищення виплат за газ для нас не передбачено, а от підвищення штрафів – це реальна загроза для кожного, хто має вдома лічильник. Я обіцяв вам в кінці відповісти на питання, яке задав на початку. Так що ж це за категорії, яким покладається увага? Це ми з вами, прості люди, пенсіонери, власники приватних будинків. Але тепер ви озброєні знаннями. Ви знаєте про магніти, про пломби, про котли і про те, як правильно зустрічати інспектора. І наостанок моє традиційне прохання. Ця інформація може врятувати комусь гаманець, а комусь і життя, бо інфаркти від таких штрафів не рідкість. Поділіться цим текстом зі своїми знайомими, розкажіть сусідам, поясніть дітям. Разом ми сила. І не забувайте заглядати в коментарі, там часто бувають дуже корисні поради від таких же людей, як і ви. Бережіть себе, бережіть свої нерви і не давайте себе ошукати. З вами був ваш юрист. До нових зустрічей і хай ваші лічильники рахують тільки чесні куби.